І всім привіт! З вами я, Влад. І я вирішив запустити новий формат для своїх відео. Це буде пробний формат для 5 відео, щоб просто побачити, чи зайде вам такий варіант монтажу відео чи ні. І що ж, сьогодні ми розглянемо такий елемент, як віджимання від підлоги. По проханню одного з моїх підписників. Як навчитися віджиматися від підлоги? Взагалі це доволі легко. У вас здебільшого тут задійствується це тріцепс, м'язи плечей та грудні м'язи. Якщо ви не можете віджатися від підлоги, це тому, що у вас занадто слабка одна із цих груп м'язів. Для того, щоб їх розвивати, є різні вправи. Якщо брати до уваги те, то вам потрібно з'ясувати, яка саме група м'язів у вас відстає. Тобто це можна відчути під час самого виконання такого елементу, як віджимання. Зараз воно з'явиться тут на екрані. А також, якщо ви вже з'ясували, яка це група м'язів, вам потрібно тренувати виключно цю групу м'язів. Відео про те, як тренувати конкретну групу м'язів іменно в ізоляційній формі, вийде в подальшому у мене на каналі. А зараз розберемо саме те, як поступово навчитися відтискатися від підлоги. Саме для цього вам потрібно, перше, це навчитися відтискатися від предметів. По типу того, як відтискатися від стіни, але під углом. Це прокачає ваш тріцепс, плечі та грудні м'язи. Взагалі це буде більше уклон на те, яка група м'язів у вас відстає. Це воно буде більше їх прокачувати. Також після цього наступним кроком для вивчення віджимань це будуть віджимання з колін. І фінальним етапом це стануть, звісно ж, самі відтискання від підлоги, віджимання від підлоги. І зараз знову вони з'являться тут на екрані. Суть в чому? Вам потрібно розвиватись поступово. І кожну з цих етапів проходити від початку і до кінця. Тобто вам потрібно в районі 10-15 або 15-20, в залежності від вашої підготовленості, щоб перейти до наступного етапу. Комусь ці етапи взагалі не потрібні, він може відразу відтискатися від підлоги. Але якщо він це вміє, напевно, він би не шукав ці відео. А в подальших відео з'явиться туторіал на те, як навчитися віджиматись від підлоги в стойці на руках. Що ж, а на цьому наразі все. Всім до зустрічі!